Привіт, подруго! Де пропала? Щось давно тебе не бачила. Чула, у нас у дворі нову вареничну відкрили. Смакота не відірватися.
Мені зараз не до вареників. У нас в будинку відкрили новий крутезний тренажерний зал. І мій коханий подарував туди абонемент на рік.
Зал — це добре. Особливо, коли в будинку займайся хоч кожен день. Щоправда, по тобі результату не дуже видно.
Ну, який ти хочеш результат за 3 тижні тренувань? Тим паче з тренером у мене було лише декілька простих занять. І то він мені сказав, я в чудовій формі.
Ну, звісно, за гроші вони тобі й не таке скажуть. Та й не в тренері справа. Головне — регулярні навантаження. От ти скільки разів ходиш?
Я 3 рази на тиждень, і це як мінімум.
Щось я ніколи не чула, щоб ти так довго і наполегливо чимось займалася. Особливо, коли треба працювати, навіть якщо і над собою.
Ти нічого не розумієш. Це таке задоволення після виснажливого тренування поринути в басейн.
Басейн? У вас у будинку? Це як?
Так.
Ти ж в хрущовці.
Так, це я так нашу ванну називаю.
Так і ванної наче в тебе немає.
Ну, тобто душ. Теплий розслабляючий душ.
Слухай, у вас у будинку вже більше місяця немає гарячої води.
Ну, зараз немає, але ж до того була, от я і користувалася нагодою.
Ти ж всього декілька тижнів займаєшся.
Могла й переплутати, сама розумієш. Регулярні навантаження.
Слухай, ну якщо у вас так все добре, варто, мабуть, і мені записатися. Компанію тобі складу.
Чудова ідея. Тільки, думаю, нічого не вийде. Вони закриваються на ремонт.
Тільки відкрилося і вже ремонт. Нічого, абонемент можна і на рік взяти. Може, і тренера порадиш.
Пораджу. Але, якщо чесно, далі абонемента справа не пішла. То, щоб не засмучувати свого коханого, мені доводиться десь гуляти, поки він думає, що я на тренуванні.
То поки в нас є час, пішли вареники їсти. А тренування вже з наступного тижня.
Ходімо. Тільки моєму нічого не кажи.